Шановні колеги, тобто вітаю всіх. Є сьогодні необхідність зібрання позачергової нашої комісії, тобто це комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, благоустрою, планування території, будівництва, архітектури, енергозбереження та транспорту. Маємо сьогодні 19.03, 12 годину. Та 12 годину вам було попередньо, тобто, предоставлено порядок денний сьогоднішнього нашого засідання. Так, тобто це порядок денний включає одне питання та одне питання, а саме питання про розгляд звернення товариства фірми «Ліга» щодо пропозиції купівлі Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області нежитлової нерухомості, нежитлової будівлі, будівель та споруд, розташованої за адресою: Одеська область, Одеський район, Авангардівської територіальної громади, Гребний канал, Овідіопольська дорога, 14 кілометрів, загальною площею 1416,9 метрів квадратних, власником якого виступає товариство фірма «Ліга». Для проведення сьогоднішнього засідання, тобто це, відповідно, <clears throat> зареєструвалися члени комісії, а саме Берник Ігор Григорович, Марінов Олександр Лазарович, Сирінко Артем Олександрович, Попович Сергій Володимирович та Балановський Володимир Борисович. Тобто це присутність членів комісії дає нам змогу сьогодні для проведення цієї комісії та для проведення цієї комісії і вважати її повноваженою. Тобто це, скажіть, будь ласка, тобто зауваження щодо самого порядку денного є у когось? Якісь пропозиції?
Нема.
Немає, да? Тоді дозвольте, тобто, поставити це питання, цей порядок денний на попередній порядок денний на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Так, для вас, то есть, це сама ситуація, то есть, не нова, ви всі знаєте. Ми мали можливість виїзду на цей об'єкт, який нам запропонований товариство фірма «Ліга». Знаходиться він у нас на території нашої громади. <clears throat> І у нас зараз стоїть питання, тобто перед нашою комісією щодо аргументованого чи купівлі чи відмови, тобто це, у цьому об'єкті. Тобто це, ви самі розумієте, тобто це, об'єкт несе за собою, скажімо так, розвиток фізкультури, спорту у нашій громаді. Тобто це, і аргументовано для нас було, тобто, виїзд і огляд цієї території. Да? Відповідно до цього, тобто це, ми оглянули всі ті приміщення, які є на цій території, да, нежитлові та тимчасові споруди, саме розміщення самого, то есть, самої земельної ділянки, то есть, де це, та предоставлені ці всі споруди, то есть, ви мали можливість оглянути це все, то есть, і на сьогоднішній момент у нас стоїть питання щодо прийняття рішення про купівлю чи відмову, то есть, у купівлі такого об'єкту. То есть, Попередньо то есть, скажу, то есть, це, і ви всі це бачили, то есть, я не буду озвучувати там всі ті нежитлові приміщення, які тут є, ми всі їх бачили, мали можливість їх оглянути, як то говориться, очно. Да, то есть, це, якщо є у когось якісь бачення, то есть, це, про цю історію прошу висловитися. То есть, це, є якісь предложення, то есть, це, бачення, то есть, цієї теми. В ході событий, то есть, і розмови з самим, то есть, це, власником цієї території і цих нежитлових споруд, які там є, то есть, це, і відповідно до тої оцінки, яка була проведена, то есть, це загальна оцінка, озвучу вам, скажу, скільки вона це складає, це оцінка, то есть, це, яка була складена товариством «Перспектива Експерт», заявлена оціночна вартість цього об'єкту становить місце земельну ділянку 8 мільйонів 998 тисяч 8 гривень. Відповідно до розмови, то есть, самим власником, то есть, та самим власником, то есть, ми мали це, там, <clears throat> так сказати, можливість, то есть, це, трошки поторгуватися відповідно до ринкової ціни, то, вірніше до оціночної ціни, да, то есть, і це, та прийти до якихось інших цифр, які би нас задовольнили би, да, то есть, але то есть, це, зазначу, то, що в принципі, то есть, для нас це теж, мабуть, є якоюсь успіхом, то есть, це, ми зупинилися на цій ціні, яка була заявлена власником цього об'єкта, да, то есть, це, і він заявив, що, ну, мінімальну вартість, за яку він готовий її віддати, то есть, це, незважаючи на оціночну вартість самого об'єкта, то есть, це 7 мільйонів 120 тисяч. Та 7 мільйонів 120 тисяч. Враховуючи саму оціночну вартість цього об'єкта, то есть, ми мали практично 9 мільйонів. Тобто шляхом, то есть, переговорів, то есть, це, і то, що нам запропонував власник цієї території, ми практично маємо економію 2 мільйони. Тобто, це, як то я казав, зекономлені кошти, то есть це зароблені кошти для нашого бюджету. Да? Тобто, це, що ви скажете? Якісь думки? Хтось хоче висловити відносно цього?
Може, директор скаже комунальний.
Ну, я думаю, що адекватна, нормальна ціна.
Ну, ми для себе розуміємо, да, що то есть, це земельна ділянка.
Набагато нижче.
Да, це земельна ділянка, тобто розташування цієї земельної ділянки, тобто і враховуючи те, що там, то есть, це, ми плануємо, то есть, це, розвивати цю іменно у такій стезі, да, то есть, це іменно буде там, як оздоровчий комплекс, фізично оздоровчий комплекс, да, то есть в майбутньому, да, веслувальна база, то есть, це, і так далі, тому подібне, то я рахую, що то есть, це, як на мою думку, як голови комісії, то есть, я вбачаю, то есть, це, за правомірно, то есть, це, розглянути цю пропозицію, то есть, запропонувати в подальшому, да, то есть, це, прийняти таке рішення щодо купівлі цієї земельної ділянки разом з тими нежитловими і іншими будовами, які є на цій ділянці.
Веслувальну базу плануємо там.
Ділянка велика, вздовж самого озера знаходиться і відповідно має багато перспективних розвитків, як і рекреаційний, так і спортивного, так і іншого некомерційного або комерційного навіть його використання. Тому, в принципі, погоджуюсь з тим, що ця ціна є доволі таки адекватною і набагато нижче ринкової вартості.
Ну, тоді дозвольте, то есть, враховуючи, то есть, це, що нам було запропоновано, то есть, це, остаточну суму, то есть, це, в 7 мільйонів 120 тисяч, винести це питання на голосування, то есть, це, і пропонувати, то есть, це, <clears throat> депутатському корпусу проголосувати за купівлю цієї нерухомості разом з земельною ділянкою. Нема більше ніяких пропозицій? Дозвольте тоді поставити це питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Тобто, дякую, шановні колеги. Тобто, я думаю, що в майбутньому колись про нас гарним словом спомнять, тому що, тобто, ця земельна ділянка, ну, я маю велике сподівання, що вона дійсно принесе, тобто, розвиток спорту, тобто, і здоров'я нашим дітям, і в тому числі нам.
Надіємося.
Дякую.